Значить, у нашій камері було 90 чоловік. Ну, камера, може, така, як ця хата. Ну, та така, бо посередині головами докупи, а звідтам і звідтам голови, і тут ноги наші разом. Так ми спали на команду, обертались. Приводять нове поповнення в камеру. Така жінка не дрібонька, а така міцна, вагітна. Ну, знаєте, як її тяжко. Камера, 90 чоловік, а там вікно. Тут собі Фольксдойч. Знаєте, що це були? Ну, це більше поляки, мали претензії до німецького кореня. Ніби вони німці, звідкись там взялися. І вони називали фольксдойчери. Їм привілеї німці, то-то-то, і москаль їх посадив. Давали їм по тому 3 роки, але в зв'язку з закінченням війни їх випускали додому. І ці фольксдойчери собі коц, отак як є коц, так вони раз і два, четверо. Тут такий вузенький упоперек коц, і то їх було місце. Наші дівчата на команду оберталися і ледве дихали. А ця вагітна жінка, і ця Оленка, і я, і Сальваровська нас привезли, то ми у дверах були, бо вже місця ніде не було, ми так скорчені у дверах. Кажемо ми, посуньтеся, щоб вагітні були таке місце, як ви собі повибирали. Але де фольксдойч поляк буде українці? Ну, вагітна жінка, а ти так же жінка, та дівчина, чи яка там біда. Ні, бідна жіночка отак тиснулася, ми кажемо, ви сидіть там під вікном. У ногах, не так, під Оленка, а там параша у куті, знаєте, що це параша? Туалет наш. І там ці взуття. Ну, було нас багато, що ми не мали взуття, а такі дерев'яні німецькі з дерев'яним підошвою черевики багато було. Ну і таке взуття. Ми все там коло параші, бо тут не було де, під голови не будемо. Все-таки то взуття. Дивлюся, ми сидимо, Оленка, от було трошки. Що ти, Оленко, сапиш? Ну як? Що наша жінка має вагітна сидіти у ногах фольксдойчера? Не буде так. Тягне вона, та я їй допомагаю, ці черевики з дерев'яним тим собі під ноги, бо там сидимо, а ми там спимо. Тоді вже як всі захрапіли, отбой, і, значить, Цій жінці сказали, щоб вона прийшла сюди до нас, аби її не вдарити. І тими черевиками у фольксдойчерів багато дерево, б'є товче, вниз, байкали, зістогнали. Оленка тлумить, то навіть мови, я вже не встигала за нею. Викидала ті черевики, каже, щоб жінці було місце під вікном. Ну, крик зробили, конвой зараз у двері, що є? Ми сидимо тихо, та й вони заспокоїлися, бо що конвой нам зробив? Хто знає, хто кидав, хто, що є. Зробили місце, жінка собі лягла під вікно. Отак ми і в тюрмі мусили боротися за таке.